Всім привіт! Репортаж з теплиці. Сьогодні так холодно, що половину теплиці і не відкривала. Вітер, мороз, зима на дворі. Думаю, буду з десятого січня живцювати свої рослини. Так сьогодні вже десяте. Ну так час швидко летить. Набрала ось ґрунт. Все живцюю в ґрунті Класман. Отакий Т С один у мене. Не знаю, є різниця чи немає, вони різні є. Перший раз взяла такий, мені сподобалося і не міняю. Намочила його. Буду зараз набирати касети. Касети у мене торішні. Завжди розпочинаю живцювати десятого січня, тому що по каналу «Огородник» Тетяни Вікторівни вона отримувала готовий живець вкорінений після першого лютого. Я так приблизно двадцять день відкинула, і спочатку трішки, це будуть перші горшки, які будуть продаватися, а далі більше. Ось дістала спирт. Я не знаю, чи воно допомагає від тих вірусів, чи їх у мене й не було ніколи. Але я обов'язково ножиці обробляю спиртом після кожного сорту. Так навчилася, так і роблю. Тетяна Вікторівна то так не робить, вона євро черенок отримує, а в мене ж він рік у мене був. Роблю усе, як і всі. На зріз петунії обпудрюю у укорінювачі Грандіс, встановлюю, трішки поливаю і відношу в тепле світле місце. Я вже три роки збиралася зробити отакі таблички. Це не займає багато часу, але швидко ж як знаходить свої сорти. Довольна, зробила собі тепер. Буду користуватися. І петунії, і пеларгонії, все так пописала. Там надумала, буду робити номер один. І, і пішла рядами шукати. А він же зазвичай ховається, той горщок, що мені треба. Три рази обійшла, він хто знайде, он знайшло. В тому ряді навхрест. І номер один. Як у лісі хожу, шукаю їх. Більше часу займає когось знайти. Потім немає значення, які горшки. Насаджую всіх приблизно однаково, люди приходять, вибирають. Але хочеться спочатку не знаю що, тому що вибір великий. І всіх потрішку. Я їх уже й по листі бачу, яке. Хто який. Це зоряне небо.
Два дні перебирала пеларгонії. Білі до білих, рожеві до рожевих, щоб мені бачить стільки яких. І королівські так само поперебирала, мов їх менше аж зробилося. Я підписую ось кусочок пластику, маркером написала і поставила. Не купую таблички. А це ось другий номер. Не так то й багато живця. У мене тут холодно було, воно не наросло. Але мені багато й не треба. Сто штук я знайду. І ось цей другий номер. Є що взяти. Це моя сама улюблена робота – вибирати гарні живці. Ось у мене в стаканах, я їх і в горшок не висаджувала. Фанфара жовта. Воно якесь і на петунію не схоже, то мені чи не таке попалося, усі такі. Квітла влітку жовтим, взяла живець. Оце таке воно. Не розростається ні собі, ні людям, а мені хотілося голубе разом з жовтим посадить. Табл Вайт дуже гарна вегетативна петунія. Я її саджаю з Deep Red або Dark Red. У мене і та, і та була, не бачу різниці. І завжди така покручена якась. І купила нову, і теж така. Але вона, мабуть, така і є, вид петунії такої. Я не, не примічала, щоб від неї якийсь вірус пішов. Дуже мені подобається Кончіта Гранде Пінк, здоровенні рожеві квіти. Ну їм треба багато землі, і тоді гарно показує себе ця квітка. І в землі вона, і в грядці садила дуже гарно. Усі три серії Вісти, біла у мене другий раз купила і хворіє Віста. А там Сільвер і Фуксія. Дуже гарні, сильні рослини. Мені подобається Рім Маджента, а не дуже її купують, або вже вона всім набридла, і ставлю на вкорінення. А світла майже немає в нас, ну, воно є, але вимикають дуже часто. Тепер мені самій цікаво, як воно укоріниться. Це я кризитунії ставлю, якась кніг офхайзер, господи, не вимовиш. І друга оце кризитунія, така фіолетова в жовту зірочку. Я не люблю оці великі садить в горшки. Мені здається, оці крупноцвіткові, вони для корзин, великих ємкостей, де багато землі, а не три літри. І ще в мене є вівіні, вони дрібненькі, мені подобаються. А як продаватимуться, не знаю, це вперше я їх придбала. В тому році лише бордова була вівіні, а зараз і сіточка є, і синя, і фіолетова.
Буду пропонувати. Попалася мені фісташка. На фотографіях гарне, а на вид зовсім не гарне. Не, не... Я собі залишила, не знаю для чого. І не знаю, чи буду й розмножувати. Хто-небудь садив фісташку, щоб її купували люди на продаж. Беруть її чи обходять десятою дорогою? І ще у мене Mystical Gold не виходить. Вона хлорозить, вона хворіє мучнистою росою. Бризкать я не люблю. Я побризкаю, люди не будуть бризкати, у них захворіє. Для чого воно таке? Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тут роботи днів на три. А п'ятнадцятого січня хочу вже сіяти перець та помідори для теплиці. І так само, та п'ятнадцяте ще далеко, а треба вже шукати ємкості десь у сараї.